Чи багато хто з вас може сказати щось хороше про своє начальство? Навіть якщо зараз вам пощастило і ви маєте дійсно хорошого керівника, то чим більший ваш робочий стаж, тим вірогідніше, що хоч раз у житті ви стикалися з босами, для яких не пошкодували б хороших епітетів.
У мене не було слов, у мене тільки пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Але чи часто вам доводилося співчувати своєму начальству? І навіть більше, бачити навіть у найгірших босах людей? Як не дивно, саме співчуття до боса Майкла Скотта робить американську адаптацію серіалу «Офіс» успішнішою за його британський оригінал з просто бездушним начальником Девідом Брентом. Американський «Офіс» показує, здавалося б, абсолютно відбитого, грубого та некомпетентного начальника, але якого у якийсь момент ти починаєш розуміти і навіть співчувати йому. Майкл Скот – один з тих персонажів, що найбільше викликає почуття крінжу, або ж, як сказали б міленіали, іспанського сорому, тобто коли робить хтось, а соромно тобі. Але, мабуть, саме це відчуття робить персонаж Майкла Скотта більш м'яким, легшим до сприйняття, якимось ближчим до нас. І з часом нам показують його навіть як все більш такого олюдненого персонажа із власною і насправді часто доволі таки сумною життєвою історією.
О, це я, це я, це я.
Тож як тебе звати? Що у школі ти любиш найбільше?
Перерви.
Перерви. Тож скажи мені, ким ти хочеш стати, коли подорослішаєш?
Я хочу одружитися і завести сто дітей, щоб в мене було сто друзів. І ніхто з них не міг відмовитися бути моїм другом.
Особливо починаючи з другого сезону, він все більше відкривається нам як просто така доросла і доволі розгублена дитина, якій частіше хочеться просто поспівчувати, що іноді роблять деякі його співробітники і, в принципі, ми разом з ними. І, мабуть, це одна з тих рис, що допомогла краще спрацювати персонажеві Майкла Скотта, ніж британського Девіда Брента, який просто залишається грубим, дивним і нетактовним. Майкл, зрештою, також є рабом системи із несправедливим і некомпетентним начальством, яке уособлює Джен Левінсон. І який, зрештою, так само, як і всі, позбавлений якихось світлих перспектив. Адже якщо він і є якимось непоганим продавцем, але ну абсолютно нікудишним підприємцем, про що свідчать, наприклад, серії, де він намагається заснувати власну компанію.
Я побував на одному тренінгу, де дізнався, що в брендах, в назвах брендів не бажано назви глухих і шиплячих звуків. Я почав підбирати просто з таким принципом, що це мало починатися на букву А, як щось типу перше, як Amazon, Apple, А Т Б.
Але швидко прогорає. І я не даремно назвала Майкла великою дитиною, бо насправді багато його слів і вчинків вказують на те, що ментально він іще застряг у дитячому віці.
Here we go.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон!
Звернемося до концепції морального розвитку американського психолога Лоренса Кольберга. Він виділяє три стадії – доконвенційну, конвенційну і постконвенційну. Доконвенційна. Люди оцінюють свої вчинки лише виходячи з наслідків. А ще це егоцентрична стадія, коли ми оцінюємо свої дії лише з власної перспективи та не враховуємо точку зору інших. Конвенційна стадія. Людина вже здійснює вчинки, орієнтовані на норми. Це поява моральної свідомості. Постконвенційна стадія – рефлексія над існуючими нормами. Але Кольберг зауважує, що не всі переходять на останню постконвенційну стадію, це всього лише взагалі десять відсотків. Насправді більшість залишається на конвенційній або й взагалі на доконвенційній егоцентричній стадії. І ось Майкл Скот є, можливо, одним з тих, хто затримався ще на оцій першій дитячій стадії, адже багато що вказує на те, що він є доволі егоцентричним.
Какой есть, такой есть. Характер такий.
Але що значить бути егоцентричним? Кольберг тісно пов'язує моральний розвиток із когнітивним і посилається на теорію ще одного психолога Жана Піаже, що також виділяє три стадії, але уже когнітивного розвитку. І ось Піаже говорить, що дітям віком до семи років притаманний егоцентризм. І у розумінні Піаже егоцентризм – це тоді, коли дитина ще просто в силу свого віку не усвідомлює, що інші можуть бачити світ абсолютно інакше, ніж вона. Діти на цій стадії розвитку вважають, що інші бачать фактично те ж саме, що й вони. Він провів експеримент з трьома горами. Можете конкретно про нього погуглити, а я наведу іншу його інтерпретацію, але суть залишається тою самою. Ось ви бачите у мене в руках чашку, як у Майкла Скотта. До речі, я її розіграю за донат на Зе Се У. Так ось, я вам хочу показати, що насправді вона двостороння. З одного боку, як і годиться, написано «Найкращий бос у світі», а з іншого боку, ось обертаю Дандер Міфлін. Ось ви переконалися, що вона двостороння. А тепер про це запитання. А на який із двох написів зараз я дивлюся? І ясна річ, ви зрозумієте, що якщо ви дивитеся на найкращий бос у світі, то я дивлюся на Дандер Міфлін. І ясна річ, ви будете абсолютно праві. Але ось експеримент Піаже із дітьми до семи років показав абсолютно інші результати. Дитині показують м'ячик з двома різними кольорами, наприклад, синій і жовтий, і з обох сторін, щоб дитина точно побачила, що м'ячик двосторонній, так як я вам чашку показувала. Тоді цей м'ячик кладуть між дитиною і лялькою, і ось перед дитиною синій колір, перед лялькою жовтий, і запитують, який колір бачить лялька. Дитина відповідає – синій, що свідчить про те, що дитина ще сприймає світ лише зі своєї перспективи та не уявляє, як його бачать інші. Звичайно, одразу варто зазначити, що експерименти Піаже викликали дискусію серед психологів, але вони однаково мають велике значення для розуміння розвитку дитячого мислення.
І так само у моральній перспективі. Те, що людині може здаватися хорошим чи поганим, те, що їй може подобатися чи не подобатися, вона сприймає, що інші люди сприймають світ так само, як і вона, і навіть не припускає, що якісь її слова чи вчинки можуть трактуватися абсолютно інакше. Інші можуть надавати цим словам, наприклад, абсолютно іншого сенсу. Наприклад, у серії «Приведи дочку на роботу» Майкл повідомляє нам, як сильно любить дітей, та навіть зареєструвався на сайті знайомств під ніком Little Kid Lover, тобто любитель маленьких дітей.
Любитель дітлахів. Таким чином, люди знатимуть, які в мене пріоритети.
І навіть не припускає якихось інших контекстів, які можуть бачити інші. Він лише цілком щиро хоче показати, що він просто добре ставиться до дітей і, можливо, вже й сам готовий стати батьком. Або ж серія із врученням Данді. Це премія видумана самим Майклом і яка, як він вважає, має заохотити працівників.
Сьогодні буде церемонія. Щорічне нагородження працівників Дандер Міфлін. Це те, що всі хочуть отримати. Всі дуже цього чекають. Придивись, багато хто з них не є переможцями по життю. Як от Мередіт чи Кевін, за що Кевін може отримати нагороду за поїдання пончиків? А ще бонуси створюють веселі історії. Ваш працівник приходить додому і запитує сусіда: вас нагороджують на роботі? А сусід йому: ні, чувак, я батрачу щодня, а мене ніхто не помічає. Через декілька днів ваш робітник чує сморід з будинку сусіда. Сусід повісився, бо ніхто його не помічав.
Хоча насправді ніхто не любить цю церемонію і терпить її лише через боса, а бухгалтер Оскар влучно висловлюється про це.
Дандіс – це як дитячий день народження. Ти приходиш, тобі нема що там робити, але твоїй дитині там весело, адже ти просто стирчиш там. Так, ось це як виглядає.
Так, що ви, ребятулі, ви бадьорі?
Але окрему увагу заслуговують кумедні, звісно, в основному на думку Майкла, номінації, які ж він сам і вигадує. На кшталт найгарячіший в офісі, найтугіша дупка, пряний карі, який він постійно вручає співробітниці індійського походження, не заходь після мене, який вручає співробітнику, який залишає поганий запах у туалеті, діабетик року, який він вручив співробітнику, у якого діагностували цей недуг. І він дійсно не може зрозуміти, як це комусь взагалі може не подобатися. Адже, наприклад, він був би щасливий, отримавши нагороду найгарячіший в офісі, на відміну від молодого стажера Райана, якого ця відзнака навпаки дуже знітила. Або ж він абсолютно не розуміє, що статуетка «Вічна наречена» насправді дуже засмучує Пем, адже її наречений Рой постійно відкладає з весіллям, а ця номінація – це лише зайве нагадування про болючу тему. Натомість Майклу ця номінація видається дуже кумедною.
В цьому і суть. Чим довше Пам і Рой не одружуються, тим смішніше.
Однак Джиму таки хитрощами вдається переконати його нарешті змінити номінацію, адже він апелює не до того, що Пем це засмучує, а до того, що люди можуть розчаруватися у самому Майклі.
З однаковими жартами всі подумають, що ви не стараєтеся.
Оу, не стараюсь. Ага.
Врешті ще з першої серії очевидно, що Майкл живе в якомусь своєму особливому світі, де сам собі вже давно присвоїв звання і абсолютно щиро живе із цим переконанням.
У мене репутація найкращого боса. Народ каже: "Боже, ми в житті не працювали в такому місці. Ви такий гуморний, і ви надихаєте нас". Це можна висловити однією фразою.
Найкращий в світі бос.
Купив на розпродажі.
До речі, я розіграю якраз цю чашку, яку вже показувала раніше, і для цього вам потрібно задонатити від тридцяти гривень на банку, яку я відкрила у рамках збору. Факультету історії права Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди, який допомагає своїм випускникам, які у лавах Зе Се У. Наразі до них звернувся випускник, військовослужбовець сто тринадцятої бригади Те Ер О з потребою у зарядній станції. Всі деталі в описі. І навіть якщо ви не хочете взяти участь у розіграші, то просто прошу допомогти будь-яким донатом, бо збір дуже довго закривається, а військовим необхідна наша допомога. Одним з інструментів, завдяки якому можна показати його світобачення, є, звичайно ж, його відчуття гумору і його жарти, які більше викликають часто не сміх, а крінж.
Бухають якось два стоматолога.
Ну ось, наприклад, його ставлення до гумору.
Сподіваюсь, коли-небудь світ зміниться, і люди зможуть розповісти смішний жарт про СНІД. Це одна з моїх мрій.
Ех, а жив би він в Україні, був би ще тим королем крінжу.
Так, значить, е, заходжу якось в метро на станції Деміївська. Там стоїть жінка, типова співробітниця метро, все з тією ж табличкою: "Допоможіть, помирає син, рак". А я кажу: "Жіночка, не переживайте, води до хуя, виживе!"
Нерозуміння Майкла видно й у серії, де він знімає фільм «Обличчя Скрентона» про працівників його філії, адже переконаний, що саме це, а не фінансовий звіт, змусить вище керівництво задуматися та нікого не звільняти. А кульмінацією стає те, що відеоряд супроводжується піснею гурту ю ту With or Without You, у якій хлопець співає про те, що йому потрібна його кохана. І ця пісня супроводжує розповідь про офісних працівників. Такий вибір міг зробити лише Майкл Скот. Цікаво, в українських реаліях це відео виглядало б, мабуть, якось так.
Марина, Марина, любов моя єдина, тебе шукав я довгих десять літ. Якщо мене кохаєш ти, Марина, тоді знайшов я своє щастя на землі.
Але є важливе уточнення щодо теорії Кольберга. Психолог зазначає, досягнення морального розуміння залежить від досягнення логічного. Тут ми маємо паралелізм між індивідуальною логічною та моральною стадіями розвитку. Іншими словами, моральний розвиток індивіда напряму залежить від його логічної здатності сприйняття світу. Наприклад, людина не може досягти конвенційної стадії морального розвитку, на якій важливим є розуміння норм та правил, якщо не здатна мислити абстрактно, тож не зуміє осягнути й суть моральних законів. Отже, не можна слідувати моральним принципам, якщо не розумієш їх або не віриш у них. Однак можна міркувати про такі принципи, але не відповідати їм. Відтак, багато індивідів перебувають на вищій логічній стадії, ніж на паралельній моральній, але насправді жоден не може бути на вищій моральній стадії, ніж на логічній.
Когнітивний розвиток є необхідним для морального, але прямо не породжує його. Чи може Майкл колись подорослішати? Можливо, для цього йому потрібно, скажімо, змінити оточення, і тоді нові друзі або дружина швидше якось підштовхнуть його до розмірковувань, а що з ним не так. Або ж порадити йому звернутися до психолога, адже сам би він ну навряд чи до цього додумався. До того ж, йти до психолога чи психотерапевта варто уже з конкретним запитом, тоді вам краще і швидше вдасться знайти правильного спеціаліста, який вже точно вам допоможе. Це, наприклад, коли ви йдете до сімейного лікаря і одразу говорите, що у вас болить живіт, наприклад, або голова, а він вже виписує вам направлення до конкретного вузького спеціаліста. До речі, якраз в цьому вам може допомогти Mindly. Це найбільша в Україні платформа для роботи з психологом онлайн. Адже при скачуванні додатку спочатку є тест, який допоможе краще зрозуміти, яка ж саме у вас проблема, і одразу в кінці запропонує вам перелік кваліфікованих фахівців, що спеціалізуються вже конкретно за вашим запитом та мають навіть досвід вирішення буквально схожих проблем. Так що скануйте ку ар-код на екрані чи проходьте за посиланням у описі, а з моїм промокодом ще й матимете десять відсотків знижки на першу консультацію. Повернемося до Майкла, який насправді не безнадійний. У книзі «Офіс і філософія» є цікавий розділ «Чи зможе Майк колись навчитися? Емпатія та розрив між собою та іншим». Якщо ми подивимося на Майкла, то побачимо, що він зовсім не позбавлений емпатії. Власне, саму емпатію можна розрізняти як когнітивну і афективну. Когнітивна – це тоді, коли ми так, грубо кажучи, розумом розуміємо, що інша людина в цей момент може переживати якийсь психічний стан чи мати якісь відчуття. Наприклад, британський філософ Бертран Рассел вважав, що ми розуміємо, що відбувається в головах інших людей за допомогою аналогії між їх поведінкою і нашою. Наприклад, у одній з серій Майкл якось умудрився обпекти собі ногу, прищемивши її домашнім грилем. І коли ви бачите на екрані, як Майкл стрибає навколо, кричить і тримається за ногу, це виглядає аналогічно тому, що сталося б з вами, якби обпеклися ви. З'ясувавши зв'язок між поведінкою Майкла та своєю, ви розумієте, що Майклу швидше за все боляче. Афективна емпатія – це те, що ми ще можемо назвати як співпереживання. Тобто це буквально реальний досвід болю, любові, радості, який ми відчуваємо, коли бачимо, як інша людина, там їй щось болить, чи вона закохана, чи вона радіє, і відповідно ми ніби як переймаємо на себе оці от якісь позитивні чи негативні емоції. Оскільки цей вид емпатії передбачає реальне відчуття чогось, його називають афективною емпатією. І, наприклад, коли ми говоримо про психопата, що він нібито не має емпатії, але насправді він не має афективної емпатії, натомість є когнітивна, і коли він приносить комусь біль, то добре розуміє це. А тепер повернемося до Майкла. Секрет того, що він насправді хороший продавець, криється у тому, що він розуміє, як влаштовані бізнесмени, бо сам є таким. І по аналогії до себе, що б він хотів почути чи отримати, якби був на їх місці, знаходить ключ до своїх клієнтів та вибудовує з ними успішну комунікацію. І при тому справа тут не лише у бізнес-пропозиції, а й просто в особистих розмовах.
Нема ринку.
В Самборі на персональний коучинг нема ринку. Нема. Ми, ми його зараз інвестуємо, щоб тільки його роз, розкочегарити.
Наприклад, Майкл розуміє, які компліменти сподобаються клієнтові, куди його зводити на ланч тощо. Однак все йде абсолютно шкереберть якраз тоді, коли Майкл має справу з тими, чий досвід абсолютно відрізняється від його особистого досвіду. Наприклад, коли йдеться про жінок, нацменшини або тих, хто має інакшу, ніж у Майкла, орієнтацію чи колір шкіри, або й просто ті, хто бачить і сприймають світ інакше, ніж Майкл.
Я не ожидав цього, та того, що я побачив.
Майкл просто не розуміє, що йому не потрібно робити чи не потрібно говорити, і найчастіше це, звичайно ж, слугує джерелом жартів і взагалі якихось комічних ситуацій. Наприклад, його взаємодія з бухгалтером Оскаром, який є не лише мексиканцем, але й гомосексуалістом, а тому майже будь-яка взаємодія Майкла з ним закінчується провалом.
Я не знаю, як поводитися, тому що я абсолютно не такий. Розумієш? Просто я, я навіть не можу уявити собі, як це. Може, якось розкажеш за пивом з усіма подробицями, що ти, власне, робиш з іншими хлопцями?
Намагаючись, причому доволі щиро, показати свою толерантність, Майкл навпаки ставить колегу у дуже незручне становище, наприклад, у серії, де він фактично змусив зробити Оскара камінаут.
Будь ласка, я хочу зазначити, що я позиціоную себе як член, тому не називайте мене членкинею.
А потім ще й так його розлютив, що фактично довів до зриву.
Ні, ні! Я не хочу тебе торкатися! Тобі це не спадало на думку? Ти невихований, нечемний і нікчемний!
А у відповідь на це він, як дитина, ледь не розридався, бо просто дійсно не розумів, що ж він робить не так. Оскар же, як просто більш морально зріла людина, зрозумів Майкла, але натомість Майкл, не зробивши правильних висновків, знову почав розкручувати цю ж ситуацію, але вже породив більш такий комічний момент.
Не думаю, що це необхідно. Я хочу, щоб цей образ переслідував вас ще багато років. Щоразу, як заходите до мого кабінету, згадуйте про це. У цьому немає потреби. А вже ж є, що ти робиш.
По суті, хоча Майкл може робити прості аналогічні міркування, він відчуває труднощі зі складними актами уяви, оскільки вони вимагають від нього відчуття того, чого він зазвичай не відчуває. І якраз тут може допомогти афективна емпатія, яка може допомогти подолати цей розрив між собою та іншими. І якщо ми подивимося на офіс очима Майкла, то можемо зрозуміти, що іноді він сприймає його просто як клас у школі. Де, наприклад, працівник відділу кадрів Тобі, зануда ботан, який жаліється вчительці, точніше вищому керівництву, на якісь проколи найчастіше Майкла чи інших працівників.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
А ось продавець Джим навпаки, це той самий крутий хлопець, з яким усі хочуть дружити. А тому часто Майкл охоче прислухається до його порад, а Джим іноді використовує це, щоб пожартувати над ним, давши якусь дурну пораду.
Джим казав, що в інтернеті продається спеціальний гей-шукач.
Треба дізнатися у нього адресу сайту.
Однозначно.
Який ще гей-шукач? А, точно, гей-шукач. Є один інтернет-магазин.
Розкупили.
Дідько.
І саме про нього і Пем ітиметься в наступному відео. І воно вже доступне для моїх підписників на базі від Моно, до речі, ось ці чудові люди, яким я дуже сильно вдячна. А також спеціально для підписників я готую окреме бонусне відео по серіалу «Офіс». Отже, головна відмінність саме американської версії серіалу «Офіс» якраз у тому, що вони змогли глибше зрозуміти і передати оцього персонажа, який на перший погляд мав би здаватися абсолютно відразливим і неприємним. Якщо британці, як я вже згадувала у минулому відео, хотіли зробити зі свого боса просто Франкенштейна з усіх найгірших начальників, яких вони взагалі колись зустрічали, то американці якраз зробили з Майкла людину. Так, з численними недоліками, але які все ж можна зрозуміти. І важливо, зрозуміти не значить виправдати. З Майклом, в принципі, як з маленькою дитиною, варто його хвалити за те, що він робить правильно, але і не приймати, що це окей, якісь його погані вчинки. Так, він так це робить, бо він ось такий. Але не варто це нормалізовувати. І саме тому персонаж Майкла Скотта, так би мовити, працює, тому що викликає абсолютно різний спектр емоцій, від якогось крінжу чи роздратування до співчуття. Тобто він стає таким чином більш таким олюдненим, більш отаким живим, і саме тому і стає ближчим до глядача.